Ви просто не уявляєте, як нам пощастило. Сьогодні ми побуваємо в заповідній печері Озерна. Вона ще називається Голубі озера. Це єдина печера на Поділлі, де є водойми. Печера закрита ще й тому, що вона небезпечна. Там вогко, слизько, інколи трапляються обвали. Тому без гумових чобіт, без каски, без рукавичок туди зась. Але справа варта ризику. Чому? Дізнаєтесь. Озерна входить до десятки найбільших печер світу. Довжина її досліджених ходів понад сто тридцять кілометрів. Кажуть, лабіринти печери Озерної можуть з'єднуватися із крайніми ходами печери Оптимістичної, найбільшої гіпсової печери світу. Нагадаю, вона має довжину понад двісті кілометрів. Недослідженими залишаються якихось шістсот метрів. Якщо виявиться, що це дійсно так, матимемо найбільшу серед усіх печер світу.
Надія є, але це при дуже плідній роботі спелеологів двох клубів. Це, по-перше, нашого клубу «Поділля», який досліджує печеру Озерна, і Львівського спелеоклубу, який досліджує печеру Оптимістичну. Ходять міфи, що напряму там залишилося декілька метрів чи сотень метрів. Це все дійсно міфи, тому що з точки зору геології там неможливо з'єднати по прямій ці дві печери. Тільки, можливо, в обхід, як би мовити, цієї прямої лінії, але коли це вийде з'єднання, це вийде дійсно одна, не одна, а сама більша система у світі загалом, бо вона буде налічувати понад тисячу кілометрів суми ходів.
У ближній район Озерної ще допускають групи досвідчених туристів. Далекі, надто важкі для проходження. Є зали, яких можна дістатися раз на десять-п'ятнадцять років. Навесні, коли тануть сніги, рівень води значно підвищується, блокуючи більшість ходів. Тоді потрібне спеціальне спорядження. Раз на одинадцять років Озерну повністю затоплює. З перших хвилин перебування в Озерній дивне відчуття. Ми розглядаємо печеру і утворення на її стінах, а хтось весь час спостерігає за нами. Чи не завдамо ми шкоди печері, чи не потурбуємо її жителів? Без досвідчених спелеологів в Озерні робити нічого. Тут маса розгалуджень і лабіринтів, загальна довжина яких понад сто тридцять кілометрів. Коли під час експедиції загубився чоловік, його шукали, скільки б ви думали, вісімдесят шість спелеологів зі всієї України.
Коли бідаку за три доби знайшли, він був знесилений і сам вийти з печери не міг, тому провів тут ще одну добу, відновлюючи сили. Проте спелеолог, який загубився, знайшов новий район. Що це за район?
Цей район також дуже унікальний виявився. Дуже багато кристалів різної форми і дуже багато вторинних різних мінеральних утворень. І що саме цікавіше, були знайдені кістки, які за попередніми аналізом виявилися кістками печерного ведмедя і датовано приблизно віком від ста п'ятдесяти до сімдесяти тисяч років його вік цих кісток. І більш детальні будуть проведені палеонтологічні дослідження. Напевно, що на наступний рік, коли впаде рівень води і буде більша змога палеонтологам дістатися до цього дальнього району.
А загалом, як ви орієнтуєтесь в просторі і в часі у печерах?
Ну, в просторі ми орієнтуємося за допомогою наших карт, які безпосередньо ми їх робимо, або наші попередники робили. І це топографічна карта і компас. Ну і в часі за допомогою годинника. Але якщо без годинника, то час дуже розтягується. Доба людини може збільшитися на дві доби. Тобто людина буде відчувати по часу, вона буде <clears throat> перебувати дві доби, а по фізичному і по психологічному буде відчувати, що вона лише тільки добу.
У печерах специфічний мікроклімат. Кажуть, рани загоюються набагато швидше. Я побачила білий хрест і думаю, що колись тут був шпиталь. Чи це так?
Ні, шпиталю тут не було. Ця емблема, ну, коли це був за часів розвитку, ну, активної діяльності Української повстанської армії, тут переховувалось пару загонів УПА. От, і тут був вибитий тризуб, і це місце було, де вояки УПА приймали присягу. Потім в сорок восьмому році, вже після знищення цих загонів ен ка ве ес, от, вже солдати ен ка ве ес знищили повністю, збили саму цю, ну, і воно зараз більше нагадує якусь мішень. От. Хоча, з другої точки зору, шпиталь би тут дійсно добре було б організувати, бо нема ні патогенної мікрофлори, мікрофауни, і рани дійсно дуже швидко загоюються.
Незважаючи на високу вологість, у цій печері можна жити. Окрім спелеологів, які тут досліджують нові райони і складають карти, в сорокові роки від фашистів тут переховувалося тридцять вісім євреїв з тримісячним немовлям. Цей район називається Хатки, колись тут була кухня. Як сталося так, що фашисти не помітили, що йде дим з печери і не знайшли євреїв?
Ну, це завдяки тому, що печера має дуже велику сітку ходів, дуже великий лабіринт, і завдяки її об'єму вона має дуже хорошу циркуляцію повітря. І плюс до того, що де ми зараз знаходимося, до поверхні приблизно сорок метрів. Тобто дим ніякими шляхами, тріщинами не, вона не зв'язана з поверхнею, вони не могли прослідкувати дим. Весь дим, який вони готували тут на кухні, він е, йшов далі по печері, і тобто їм не було ніякої загрози для того, щоб вони могли задихнутися від диму, від якого вони готували їсти. Тобто вони спокійно тут проживали цілий рік, і після них вояки УПА так само і готували їсти тут на дровах, і не було ніякої загрози для їхнього життя.
Минуло понад шістдесят років, а сліди перебування в печері людей знаходять і досі. Спелеологи, проводячи контрольну топографічну зйомку, знайшли гасову лампу та мельхіорову ложку. Є ідея створення музею під землею. Адже всі експонати, які потрапляють на поверхню, досить швидко руйнуються.
Минулого року під час зйомку, зйомок фільму про євреїв, які переховувались в пещері під час Другої світової війни, приїжджав безпосередньо пан Штермер, який тут переховувався. От, він був дуже вражений, відповідно, і то, що багато досить речей позалишалося. І виступив ініціатором, якби, ідеї, ну, і спонсором, щоб створити тут під землею, власне, музей.
У світлі ліхтарів важко побачити межу між повітрям і водою. Здається, це невеличка калюжа. Якщо кинути шматочок глини, переконаємося, озеро, глибина якого понад два метри. А ось і озеро Немо. Загалом підземні озера – третина площі печери. Вода в них слабо мінералізована, сульфатна, магнієво-кальцієва, холодна. Її температура дев'ять градусів. І смачна. Продовжуємо подорож, милуючись кристалами. Ці нагадують сіль. А це що за камінчик? Як ви думаєте, скільки років у цьому камінчику? Це скам'янілий вулканічний попіл, якому понад дванадцять мільйонів років. Той, хто спостерігав за нами, ховався у неосвітлених ходах. Кілька разів він не встиг втекти і тоді закам'янів, щоб його не помітили. А ми тим часом розглядали велетенське око кам'яної химери, її страшні пазурі, хребет. А раптом це дракон і кістки у віддаленому районі, рештки його жертви. Зараз ми подорожуємо ближнім районом, іти доводиться по коліна у воді. Ідемо у зал, який називається «Українська ніч», і будемо насолоджуватись блиском кристалів. Мабуть, це володар печери Озерна. Може, це його дух спостерігав за нами? На такому троні я почуваюся господиною цієї печери. Інших жителів поки що не знайшли, але бачимо сліди їхнього перебування. Це табір спелеологів. Здається, тут згадували про блага цивілізації. А ось і справжня господиня Озерної. Мікроклімат печери спонукає до творчості і мрій про дивовижні куточки світу, де ми ще не бували. А це він, дракон. Не лише ми відчули його в Озерній.
Денисе, в яких умовах доводиться жити і працювати в печерах?
В цілому тут досить непогано, як ви бачите, тихо і уютно. Температура стала дев'ять з половиною градусів Цельсія. Єдине, що висока вологість тут дев'яносто дев'ять відсотків. дев'яносто дев'ять, ма-, майже до ста. За, під час всіх досліджень останніх ми перебували. Ну, тут, як ви бачите, є місце для стола, для готовки їжі, кухні, спальні. От, в цілому досить комфортно.
А що готуєте, на чому?
Ну, готуємо зараз на газових балонах, є такі невеликі беремо з собою. От, а їжа стандартна, як в будь-якому поході. Тобто беремо м'ясо, яйця бувають, що, тобто можна пожарити яєчню, борщ зварити. Тобто, ну, майже домашня їда.
Раптом я побачила таке, від чого дух перехопило. Якщо до цих величезних кристалів пластинчастого гіпсу піднести світло, вони горітимуть як шляхетні світильники, а візерунки на стінах нагадують оздоблення діамантами. Добре в Озерні, та час повертатися додому. Знову долаємо ходи у воді. Трохи втомилися та щасливі, не кожному випадає таке побачити. У печері дійсно губиться відчуття часу. Ми пробули там чотири години, а здається лише одну. Денисе, чи гідно ми долали усі перешкоди, чи можна це вважати посвяченням у спелеологи?
Пройшли досить складні ділянки, ускладнені і водою, і апаратурою. От, но спелеолог вважається, ще є один штрих, що може дійсно людина вважати спелеологом. О, тепер ти справжній спелеолог.